Усім привіт, всім доброго здоров'я. Сьогодні 31 липня, 5 година. І хочу зняти такий невеличкий ролик, як працює бджолина хатина. Бджола ще на крилі, є хороший літ, температура 29 градусів, вітру немає, і десь іде взяток. Отакий хороший літ бджоли. Ну і подивимося, що тут робиться в нас в хатині. Зайдемо до хатини і глянемо. А в хатині у нас гості відпочивають. З їх дозволу я знімаю ролик. Всім доброго дня!
Доброго дня вам.
Як вам тут відпочивається?
Дуже добре.
Гарно.
Добре, гарно.
У нас і діточки з мамами.
Так.
Отакий у нас курорт. Не будемо мішати.
Так. Все, дякую.
Закриваємо. До побачення.
Побачення.
Ось так працює наша бджолина хатина. Бджілки і мед носять, і людей лікують. Всім пока.